Маестро пішов. На Дніпропетровщині попрощалися із Василем Сліпаком, оперним співаком, якому аплодувала вся Європа. Він понад усе любив Україну і своїм неперевершеним голосом прославляв її у світі.
Tout d'un coup, on fait silence, on fait silence, à que se passe-t-il? Cri de cri, c'est l'instant, cri de cri, c'est l'instant, le chorus féroce, au bonisto,
На війну соліст Паризької опери пішов добровольцем. 29 червня великий українець загинув від кулі ворожого снайпера.
Це людина, яка покинула забезпечене життя, він не мав проблем, в нього були хороший заробіток, хороше життя. Він все покинув заради своєї країни, заради батьківщини. Я вже особисто його знаю близько 2 років, ще з самого початку, як ми тільки приєднались до правого сектору і починали воювати. Ну, на жаль, для мене це велика втрата.
Провести патріота в останню путь прийшли і сотні дніпрян. Люди зі сльозами на очах згадували свої власні історії, пов'язані із Василем.
На передовой, там буквально недалеко от Песок, этот человек здесь. У меня был ступор. И я когда к нему подошла, я тоже спросила: а можно я до вас дотронусь? То есть для меня это был такой бог, такая глыба. Я его попросила, говорю: Василик, а можно, пожалуйста, хоть одну строчечку, чтобы голос услышать? И он мне спел. То есть, что мы первое на ум пришло, «Неси Галя воду». Глыба человек.
Знакомство с ним полностью изменило вообще все, всю жизнь. И, наверное, после этого я стала волонтером. После знакомства с ним.
Всі, хто особисто знав Василя Сліпака, і досі не можуть оговтатися від втрати. Цього дня, на жаль, не маестро, а звичайні люди співали на його честь. До небесної опери видатного сина України, безстрашного міфа, Тореадора і справжнього патріота провели оплесками. Об'єктив, 27 канал.
Гітару за автографами учасників гурту «Скай» продають у Тернопільському логістичному центрі допомоги бійцям АТО. На склад інструмент приніс тернополянин Василь Стецюк, який вже неодноразово допомагав військовим.
Є там один такий ганджик такий, але я думаю, ми його доробимо.
10 років тому хлопець придбав цю гітару на рок-фестивалі «Висадка», а зараз вирішив заробити на ній трохи грошей і пожертвувати їх на допомогу бійцям АТО.
Хто має можливість, долучайтеся до аукціону. Стартова ціна 2000 гривень, вже є перші клієнти, які хочуть купити, які є, і аукціон буде тривати до 24 серпня.
Умови участі в аукціоні. На сторінці логістичного центру у Фейсбуці у коментарях під дописом зробіть свою ставку. Кожна наступна платня не обмежена, але не менше 100 гривень від стартової або кожної наступної після стартової. Виграє остання найбільша ставка під лотом. Аукціон закінчується о 12 годині 24 серпня.
Медики проти медиків або активісти проти активістів. У Чернівцях волонтери і громадські активісти не можуть знайти спільної мови із профільною комісією стосовно того, як розвиватися медицині в області. Обговорення питання конструктиву не додало і перетворилося на балаган. Про протистояння робочої комісії обласної ради та департаменту охорони здоров'я знають усі. Як і про те, що під пильне око комісії потрапили два медичних заклади – обласна лікарня і онкологічний диспансер. І там, і там головні лікарі поважного пенсійного віку. То чому б не почати реформи у медичній галузі області з того, щоб їх замінити? Те, що пацієнтам на голови подекуди штукатурка сиплеться, не питання зібрання. До речі, про питання зібрання його було важко зрозуміти у полеміці організаторів прес-конференції та членів депутатської робочої групи.
На мою думку, громадські активісти не повинні між собою з'ясовувати стосунки, хто є правильним активістом, хто більше чи менше є активіст.
Це ви зробили, Юрій Миколаївич, Пане Миколаївич, це ви зробили.
Насправді,
Ви вибрали спочатку правильних активістів, а неправильні прийшли тільки що і сказали, і нам зробили зауваження, що вони неправильні.
я перепрошую, я вас не перебивав. Давайте, я вас не перебивав. Я, по-моєму, ще не закінчив, потім ви будете говорити. Добре. Тому якраз нам потрібен діалог. Я говорю про те, що нас запросили Департамент охорони здоров'я для того, щоб ми висловили свою точку зору і почули точку зору інших активістів. На жаль, ексклюзивне право бути активістом у нас в області зарезервували за собою певні там організації, і виявляється, що інших у нас інших громадян немає.
Послухайте, ми стоїмо круглі сутки в операційного стола. Ми не робимо. Для чого ця болтовня?
Я
А що це ми робимо, а ми не робимо?
шановні друзі, давайте.
Але ми говоримо, До департаменту і до пані Хомко.
Шановні друзі,
Ви ототожнюєте себе?
А я не маю права говорити.
Ви ототожнюєте себе?
А я не маю права говорити.
Ми. Ми це практикуючі лікарі. Я зараз не практикуючий лікар.
Ольга Петрівна, я не закінчив.
Я зараз розкажу про практикуючих лікарів.
Ольга Петрівна.
Да, давайте, розкажіть, розкажіть.
Да, розкажу. Розкажу.
Ось таким балаганом, перебиваючи один одного, висловлюючи претензії та образи, збігла майже година. З повагою депутатська комісія та її прихильники поставилися лише до одного спікера – представника громадської організації «Добротворець». Він, вочевидь, не претендує ні на які посади.
Ми, як громадська організація «Добротворець», в яку входять і волонтери, і учасники АТО, ми за те, щоб в місті, в області була адекватна робота, на місцях працювали спеціалісти, і незалежно, як хтось там говорить, були риги, були ще хтось. Я не відстоюю ригів, і ніхто із нас не відстоює ригів. Але були...
Ми з тобою на Майдані були.
Я розумів, всі були на Майдані.
І я був теж на Майдані, ще в 2004 році. Дайте доказати людині, давайте по черзі говорити.
Дайте я договорю.
Договорити не міг ніхто.
Ми
Ваші гучні громадські організації, ваші.
знаємо ваші роботи.
У нас приходять просто ті, хто прочитав Фейсбук.
Працюйте і давайте працювати конструктивно. Давайте не давай, ми даємо.
Так ви ж не даєте працювати. Ви говорите на наші речі, ті, які ми напрацювали, ви даєте зараз на свою прес-конференцію. Про що ви говорите?
Час збігав, а сенсу так і не дістали. Зрештою, щоб все-таки дізнатися про мету прес-конференції від її організаторів, через 40 хвилин від початку заходу довелося вийти з ними в коридор.
Ми готові працювати і далі. Ми не займаємо чітко позицію чи департаменту, чи комісії. Ми хочемо, щоб на кінець в цій країні вже відбувся якийсь спокій, тому що наша проблема, основна, друга проблема після корупції – це міжусобиці. Ми не даємо, і ви сьогодні були свідками того, коли прийшли люди і не дають працювати, не дають робити заяви, не дають консолідуватися суспільству задля вирішення певних проблем.
Які саме проблеми хоче вирішувати волонтер Леся Хомко, так і не зрозуміло. Адже ті, хто кричав в залі, побачивши, що журналісти вийшли, перейшли кричати в коридор.
Громадські активісти сьогодні зробили заяву.
Ну, почекайте секунду, ми пишемо інтерв'ю.
Громадські активісти, я представляю медичний координаційний центр допомоги військовим. Дякую.
Перше завдання лікарів – дбати про одужання пацієнтів. Але коли вони не можуть слухати один одного, то чи здатні вони чути тих, кому дійсно болить? Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Долю горельєфів, які мають демонтувати з меморіального комплексу на Болдиних горах, вирішували на засіданні комісії з топоніміки, яка віднедавна займається ще й дошками. Горельєфи, або як їх часто називають барельєфи чи стели, не дала демонтувати комунальникам група людей, що була проти. Натомість патріотичні кола виступили тільки за знесення пам'яток тоталітарної доби. Всі сторони конфлікту зустрілися на засіданні комісії, де висловилися на повну.
Подход этот об исполнении закона про декоммунизацию есть вочевидь тупым.
Якщо ми поставимо біля стел відповідні позначки, що там відображаються ознаки є тоталітаризму, катування народу.
Комуністи вбили моїх дідів, прадідів, катували їх. Да? Ну, я про себе просто зараз скажу. У мене куркулили бабушку, якій було 14 років. Ти хочеш, щоб стояли ці пам'ятники? Я не хочу. Мені це не просто неприємно.
А під стінами міськради мітингували колишні соратники Наталії Вітренко. Їх теж вислухали. Втім, рішення про демонтаж залишається в силі, адже вимоги закону про декомунізацію, рішення виконкому і розпорядження голови облдержадміністрації в даному випадку незворотні.
Там перша стела Київська Русь, а потім уже громадянська війна. Це абсолютне безглуздя, де ділося 800 років історії. Так от між ними, ось там та стела, що громадянська війна, має бути стела, присвячена українському козацтву, яке кількасот років Чернігівські козацькі полки, козаки захищали Україну.
Це не пам'ятки історії, а це всього-навсього барельєфи, які прославляють два епізоди історії. Перший – більшовики приходять до влади, друге – вони захоплюють Україну, роблять її частиною своєї історії. Чи маємо ми право взагалі обговорювати питання, щоб тавро окупанта досі було? А Путін буде дивитися, ага, дивіться, в Чернігові ще кіпішують з приводу того, щоб залишати це тавро. Значить, можна далі воювати.
Дійти згоди у питаннях горельєфів таки вдалося. Переговорна група, що представляла противників демонтажу, погодилась не заважати перенесенню. Натомість проведуть відкритий конкурс і вирішать, якими зображеннями замінити горельєфи. І, ймовірно, це буде козацька доба та визвольні змагання початку ХХ століття. Трьохтонні бронзові дошки прийняти історичний музей зараз не готовий. Їх поки будуть зберігати комунальники, на що погодилися сторони конфлікту.
Зберігати ці барельєфи на території комунального підприємства, яке має можливість їх безпечно розмістити.
Зараз все ж таки дотримуються закону та демонтують їх, але на їх місце не залишиться голе каміння гранітне, і на їх місце оголосять конкурс.
Головне, кажуть ті, хто спершу був проти, це те, що вони отримали гарантії, що бронзові дошки із зображенням жовтневого перевороту і окупації червоноармійцями України не здадуть на метал.
Вони і так мали купу проблем, адже мешкають на Донеччині в Авдіївці, яка постійно знаходиться під обстрілами. Утім, навіть не думали, що до цієї купи додасться ще одна, і всім їм доведеться приїхати до Дніпра. Проте це вже було на щастя, адже тут вдалося врятувати маленького Сашка. Дворічний хлопчик випав з вікна четвертого поверху. В Авдіївській лікарні допомогти малюку не могли.
Не було рентген-зйомки, рентген-плівки, тому що в цей день рентген-апарат не працював в Авдіївській лікарні. Тому було попередній такий діагноз, що перелом основання черепа і перелом тазових кісток.
Швидка екстреної медицини доправила Сашка до обласної клінічної дитячої лікарні у Дніпрі. Тут встановили діагноз.
Сочетанная травма, открытая проникающая черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга второй степени, перелом свода и основания черепа, закрытый перелом левой ключицы без смещения, закрытый перелом левой лопатки без смещения, множественные ушибы ссадины мягких тканей головы, туловища.
Сьогодні стан хлопчика задовільний, щоправда, реабілітація буде тривалою, натомість є всі шанси, що Сашко цілком одужає. На жаль, тут скоріше виключення, ніж правило, адже з такими травмами, коли дитина випадає з вікна багатоповерхівки, про 100% відновлення навіть не йдеться. Та й рятують далеко не всіх.
Дети выпадают из окон многоэтажных домов. В 2015 году таких детей у нас в общем по больнице было 15, к огромному сожалению, четверых мы не спасли. За полгода 2016 года у нас лечилось 8 детей, но также двое погибли, потому что травмы были несовместимы с жизнью.
Травматизм наразі вийшов на перше місце серед всіх дитячих хвороб. Такого, кажуть, ще не було. Лише протягом останніх 3 років через реабілітаційне відділення обласної клінічної дитячої лікарні пройшли понад 3 сотні маленьких пацієнтів з відповідним діагнозом. Причинами здебільшого є падіння з висоти, участь дітей у дорожньо-транспортних пригодах та пожежі.
При возникновении пожаров. То есть на сегодняшний день статистика по гибели детей в этом году, слава богу, у нас не зафиксирована. 6 травмировано, 9 спасено. По прошлому году было у нас 7 человек погибших, 7 детей, 12 травмировано. Это во время пожара. С наступлением купального сезона, значит, мы имеем уже 3 погибших ребенка.
Аби не втратити власну дитину та зберегти її здоров'я, лікарі спільно з рятувальниками звертаються до батьків малечі. У будь-якому випадку не залишати без нагляду свою дитину. Москітна сітка на вікнах скоріше провокує малечу на те, аби об неї опертися, аніж захищає. Небезпечними є й багато інших місць в будинках та квартирах. Вистачає їх і на вулиці. Тож вся відповідальність на батьках. Об'єктив, 27 канал.
У річці Остер в Козелецькому районі області масово гине риба. Вода за кілька днів стала чорна. Місцеві мешканці шоковані.
Було у нас виявлено в річці невідомого походження піна, і громадяни забили на сполох з приводу того, що в річці почала вмирати масово риба.
У Козелецький район щоліта приїздить чимало відпочивальників. Вода у річці вважається цілющою, бо містить нібито багато йоду, як стверджують місцеві. Тут зазвичай багато рибалок. В Острі водиться щука, окунь, плітка.
Ось такі і більші екземпляри щук у нас водяться, без проблем можна було ловити. Тепер, мабуть, їх ніхто вже ніколи в житті не впіймає. І невідомо, що за речовина у річці, і невідомо, через скільки років річка зможе очиститись сама.
До річки не пускають ані дітей купатись, ані худобу напувати. На березі Остра чимало мертвої риби. З водойми тікали навіть раки, кажуть місцеві.
Собаки и кошки, как правило, самостоятельно находят прохладное место в доме, однако у них постоянно должен быть свободный доступ к воде, говорят специалисты. Можно также включить кондиционер, однако в этом случае главное не переусердствовать.
Это часто приводит к тому, что у животных, как и у людей, возникает, как правило, острые респираторные заболевания и в том числе и воспаление легких. Поэтому, конечно, создавая комфорт и уют, надо думать, насколько температура резко снижается. Лучше животное где-то в другой комнате закрыть, может быть, даже смочить ткань, скажем так, водой, пусть животное там лежит, чем оно лежит под кондиционером.
Специалисты также советуют регулярно вычесывать и стричь длинношерстных животных.
Только единственное, что когда постригли животные, надо учитывать, что у них тоже резко меняется теплообмен. Поэтому таких животных ни в коем случае не надо, скажем так, пускать в комнату, где есть кондиционер, первых 3-4 дня, чтобы они привыкли к тому, что их кожа, скажем так, не обладает такой защитной, скажем, ну, оболочкой, как шерсть. То есть это очень важно.
Многие владельцы животных спасают их от жары, поливая водой. Однако здесь нужно придерживаться определенных правил. Температура воды должна быть теплой, около 38 градусов.
Если вы все же хотите искупать животное, потому что, ну, мало, где-то животное залезло куда-то и имеет неприятный запах, где-то оно выпачкалось, то, конечно, нужно отрегулировать температуру, чтобы это была температура тела животного. Ну и обращать внимание обязательно, чтобы были закрыты уши, закрыть уши, и вода не попала в глаза.
К мелким животным в жару необходимо проявлять особое внимание.
Если это хомячки или другие, скажем так, мелкие животные, то желательно их клетки поставить в таком месте, чтобы температура все-таки была ниже, ну, допустим, 30 градусов. И ни в коем случае не ставить на солнце, как часто любят делать многие. Если выставить животные на солнце, у них, как правило, у хомячков Может даже развиться ожог кожи, и это очень печально в конечном итоге.
Повышение температуры воды в аквариуме также чревато неприятностями. Лучший способ сохранить чистоту воды – использовать фильтр, говорит Валерий Знамеровский.
И фильтры очищают постоянно воду. Всегда смотрят по аквариуму, по стенкам, потому что если вода приходит в негодность, там образуется как слизь, как налет. Поэтому если вы видите, что, допустим, налет образовался, конечно, нужно обязательно все вынуть, поменять, промыть. Но обычно раз в неделю, как правило, воду меняют стандартно. То есть это нормальная процедура. Ну и обращать внимание на самих рыбок, потому что когда высокая температура, рыбы часто болеют и, к сожалению, скажем так, это очень большая проблема, потому что их лечить всегда сложно.
Попугаи, канарейки и другие домашние птицы подвержены влиянию сквозняков.
Здесь какая проблема? Начиная с весны, зачастую мы что делаем? Открываем окно, выставляем птиц, ну, чтобы они дышали воздухом. И самая большая проблема – это сквозняки для них. То есть это то, что не должно быть, потому что зачастую они тоже страдают, как правило, так же, как и люди. Сквозняк приводит к заболеванию органов дыхания. Поэтому здесь, если размещаем птиц, они должны быть где-то в тени, не на солнце и, во-вторых, не на сквозняках. Для бродячих все ж таки лучше, чтобы были емкости с водой. Это самый лучший вариант, потому что при такой жаре, конечно, потребность в воде резко возрастает. Ну и если кто-то кормит животных, то, безусловно, покормили и убрали сразу пищу, потому что она очень быстро портится. И это очень большая проблема, потому что спустя даже 6-7 часов эта пища может прийти в негодность, и животные, которые поело эту пищу, может отравиться. Поэтому вода должна быть доступна, а еда покормили и убрали.
У Чернівцях продовжують боротись із незаконно встановленими кондиціонерами. Два таких 6 липня демонтували з приміщення Чернівецької облдержадміністрації. Ще два чиновники області залишаться принаймні на деякий період часу без кондиціонера у своєму робочому кабінеті. Їх демонтували. Чому, пояснює керівник інспекції з благоустрою Чернівців.
Причина дуже проста. Цей будинок юстиції – це є пам'ятка архітектури, і ми продовжуємо планову роботу з демонтажу незаконно встановлених кондиціонерів.
Представники інспекції запевняють, що надсилали попередження, заклик демонтувати незаконно встановлені кондиціонери.
Попередження вже було, реакція вже відбулася. Пан Федорук, який відповідає за хазяйственну групу даної ОДА, вони вже самостійно здійснили демонтаж порядка 15 кондиціонерів, все остальне через МКП «Рекламу».
Та оскільки відреагували лише частково, тепер доведеться сплатити штраф.
1700. І за кожну точку доступу МКП «Реклами», комунальне підприємство міста, ще отримає за демонтаж приблизно 600-700 гривень.
Та врешті без кондиціонерів чиновники області все ж не залишаться.
Депутатський корпус виділив Десь приблизно, ну, я не буду називати суму, гроші на кондиціювання даного приміщення з переносом їх в внутрішній дворик і в систему кондиціювання внутрішнього.
Кондиціонери з приміщення Чернівецької облдержадміністрації по вулиці Адама Міцкевича демонтували. На черзі
Установи організації міста, всі заклади ресторанного там бізнесу. І в нас залишилося дві таких крупних організації. Це апеляційний суд, який біля міської ради, і це в нас на головній 24, якщо не помиляюся, управління поліції. Тобто, коли ми завершимо роботу на ОДА, ми починаємо працювати з двома даними адресами.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
16-17 липня на Тернопільщині відбудеться загальнонаціональна проща до Зарваниці, приурочена Року Божого милосердя. Особливу увагу на прощі приділять молитві за мир в Україні.
Чогось ми стаємо такі байдужі. Здається, що ми вже привикли, що війна, але на Сході майже кожного дня гинуть кращі сини українського народу.
За свою родину, за Україну, за тих наших хлопців, які є на передовій. Вони стоять зранку до ночі з автоматами в руках, під палючим сонцем, і в них нема можливості піти на перерву чи відмовитись від того. Нема можливості не захищати нас з вами. А ми повинні перед Богом випросити ласку для того, щоб та війна скінчилася і був мир в Україні.
На прощу зголосилися прибути представники майже усіх областей України. Чекають на гостей та поважне духовенство за кордону.
Цього року одним з головних гостей буде архієпископ Познанський Станіслав Гондецький з Польщі, який є головою конференції єпископів Польщі. Також буде гість з Австрії, це єпископ з міста Грац, і разом з ним буде ціла делегація. Будуть також прочани з Канади. І так як і кожного року ми очікуємо також таких прочан, які наперед не заявляють, але приїжджають на прощу, зокрема наші українці з Італії, з Іспанії, з Португалії.
Виходитимуть прочани 15 липня із Тернополя від Архикатедрального собору після святої літургії. Зареєструватись на прощу можна через інтернет.
Ми зробили інтернет-реєстрацію учасників пішої ходи. Воно, відповідно, розпочалося вже, і люди записуються, формується колона.
Організатори загальнонаціональної прощі до Зарваниці обіцяють, що підготували для прочан насичену програму. У Марійському духовному центрі можна буде отримати відпуст, який надаватиме глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав.
Нічого не можу сказати. Ні хорошого, ні плохого. Якщо він украв, значить, треба арестувати і зняти недоторканність.
Пускай всех арестовывают. Я бы их 450 депутатов арестовал, посадил бы, расстрелял бы, что-нибудь бы сделал.
Уже имеем очень много, значит, примеров, когда подаются, значит, ну, с помпы разные интересные с точки зрения пиара дела, а потом они просто рассыпаются. Вот, поэтому, значит, и из-за этого падает авторитет и власти, прежде всего, падает авторитет и судебной системы, прокурорской и так далее, и так далее.
Навряд чи притягнуть. Ну, процентів 20 може, але мало.
Та ні, йому дали спеціально втікти і все. Це його предупреждали 2 тижні, поки він не утік і все. Це договорилися з ним, лучше уїдь, ми на тебе всіх собак спустимо. І ці типа хороші. І він жив на свободі, жити буде хорошо. Так що ніхто нічого йому там не зробить.
По причине того, что все они убегают за границу, поскольку пока это все пройдет процесс снятия недоторканности вот этой всей, и они уже спокойно все могут уехать и жить там безбедно на наши деньги. Потому что у нас, если ты там курицу украл, то тебя посадили. Если ты миллион украл, спасибо сказали, еще и грамоту вручат.
Хотели бы наказать, либо хотели бы вернуть деньги в бюджет, то поступали бы не так. А здесь явно хотят просто отжать его бизнес. Что тут непонятного? И за то еще, наверное, за то, что дали ему уйти, наверное, за это он тоже поделился. Это элементарно понятно.
Важко сказати. Для цього є у нас антикорупційний комітет, він повинен в цьому розібратися. Якщо є необхідність, не те, що необхідність, є за що людину запитати, вона повинна відповісти. Якщо ні, ну вибачайте, тоді ні.
Ой, не знаю. Напевно, з того нічого не буде.
Я не знаю, я далека від політики.
Я, в принципі, політикою не цікавлюся і тому не можу нічого сказати по цій справі.
Ні одна справа, яка проводилася по високопоставлених таких і депутатах, і якихось олігархах, вона закінчилася тим, що їх випускали, ніяких ні суда не було, і ніхто до цих пір не постраждав, так сказати. Для одних одне правосуддя, а для інших інше правосуддя.
Я думаю, що ніхто нікого до відповідальності не притягне. Ну, бо вони одні других покривають. Чому він втік, чому його не затримали до того, як він тікав? Це так все спеціально робиться.